Отже, ми торкнулись проблем існуючої системи влади в нашій державі і дійшли висновку, що вона неефективна. І, е, скажімо так, які б люди не прийшли в цю систему, вона буде працювати так же, як і працювала. Е, є інші моделі державного утворення, е, які ми могли би запропонувати суспільству наразі. Тобто це те, про що ми під робочою назвою «Народний Гетьманат» пропонуємо для обговорення. Чим принципово ця система відрізняється від існуючої?
От принципово вона відрізняється тим, що ми повинні подолати, по-перше, це роз, розірваність гілок влади. Ми вважаємо, що гетьман повинен обійняти всю повноту влади відразу. Тобто він повинен бути і мати і законодавчу функцію, і виконавчу вертикаль свою. Але поруч з тим він повинен нести повну, ну, відповідальність. В народу повинні бути важелі проти узурпації влади, проти його зловживань, проти його недбальства і так далі. Яким чином пропонується, так би мовити, народу взяти під контроль результати діяльності гетьмана? Тобто можна йти за аналогією, як, от, наприклад, великі акціонерні товариства. Навіть, навіть невеликі, дивіться, приймають кладовщика на будь-яке виробництво. Йому ввіряють е, ці матеріальні е, якісь ресурси в його <clears throat> люди ризикують. І тому кладовщик оформляється з повною матеріальною відповідальністю.
Так.
Нормально? Нормально. Тому пропонується, що вища посадова особа в державі повинна відразу після обрання передати у заставу громаді, спеціальному фонду все своє майно, з чого б воно не складалося і де б воно не знаходилося, а також майно своєї родини. Крім того, ця вища посадова особа, коли балотується на посаду, вона йде не сама, вона йде зі своєю якоюсь командою, зі своїми друзями, які, по суті, ручаються за нього. Кажуть, це дійсно достойна людина, він фахівець в галузі там, державного керівництва. Ми кажемо, ми вам віримо. Але щоб бути спокійним, ми і ваше, якщо ви оформляєте поручительство за нього, ви ручаєтесь. Ви хочете бути в його команді потім там, міністрами, там, помічниками і так далі. Ваше майно також все буде арештовано,
Або передано у заставу.
Передано заставу, зараз це дуже просто робиться. З чого б воно не складалося і де б воно знаходилось, на період вашої роботи воно буде у заставі у спеціального фонду.
Так.
По закінченню терміну роботи гетьмана, гетьман, коли йде, він йде зі своєю програмою. Він каже людям: люди, я зроблю, що ви будете жити краще, я зроблю це, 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 там, пункт перший, другий, третій. По суті, укладається певний суспільний договір. Люди довіряють йому, а він каже, я це виконую. І на виході ви будете краще жити, будуть і сім'ї, і там екологія, і так далі, і так далі, матеріальне благополуччя, міцніша держава. Тобто, ми йому по факту так воно і є. Заключається договір суспільний між вищою посадовою особою і людьми, які його обрали.
Угу.
Але от заставу цього договору, по-перше, ми маємо певний фонд. Крім того, по завершенню його роботи проводиться плебісцит. Не референдум, а ну, таке як референдум, тільки опитування всіх виборців з одним питанням. Гетьман виконав свої зобов'язання чи не виконав перед вами? Його оцінка його роботи задовільна чи незадовільна? Якщо люди ставлять оцінку там задовільна більшість, ми зацікавлені в тому всі, щоб в нас були ефективні керівники, а не в тому, щоб в нього там забрати будинок, там, яхту чи ще що-небудь.
Звісно.
Ми всі зацікавлені, якщо він дійсно, всі люди проголосують за, за те, що він достойний. Крім того, це і буде в нього мотивом, щоб весь час його діяльність була прозора. Він кожен пункт виконання чи роботи над своїм пунктом свого суспільного договору буде весь час пояснювати людям, звітувати кожен свій крок.
Звітувати.
Якщо ж люди все-таки побачили, що його робота незадовільна, ми всі, так би мовити, на сленгі, якби попали на гроші, як мінімум, то <clears throat> у нього теж повинні бути проблеми. Якщо оцінка його роботи незадовільна, то це є вже підставою для генерального прокурора порушити кримінальну справу за недбальство відносно такого гетьмана, розслідувати цю справу, передати її в суд. І якщо суд визначить, що дійсно е, ніякої помилки немає, а дійсно ця людина в своїй роботі була недбалою, не виконала суспільний договор, договір, все тоді йому призначається покарання, все майно його конфісковується, а також і його поручителі, передається в цей фонд, і громада таким чином, хоч якимсь чином, відшкодовує збитки, які завдала оця недбала, Некомпетентна, чи просто аферіст такий от вискочив.
Відшкодовує збитки Компетентна. Угу.
Тобто ми повинні мати реальні важелі відповідальності посадовців. Вони завжди тільки заявляють, я беру всю відповідальність на себе, але це пустий звук. Ми повинні ці звуки е- втілити в конкретні норми Конституції, законів, права.
Втілити конкретні права.
Люди повинні бути гарантовані від е- шахрайств, від шахраїв і так далі політичних. Оце головний
І цей принцип повинен розповсюджуватись на всіх посадовців.
на всіх посадовців. І так, так же само і ми обираємо голов, міського голову. Також міський голова, будь ласочка, майно у заставу громаді. Такі механізми діяли в Україні. Це не є щось нове для нас. От були такі інститути війтів у селах.
Угу.
Війт був дуже шанована людина, всі його боялись. Він керував, ну, всім життям громади, в тому числі економічним. Але на період його роботи кожен рік збиралися люди в кінці, там, там, не знаю, там, жовтні, там, на покрова, і розбирали, чи все нормально війт зробив. Якщо йому ставили незадовільну поведінку, війта могли вигнати, будинок забрати, там фермерське господарство забрати, продати, так, ну, поділити. Ці моделі, вони робочі, вони діяли. Я вже мовчу про Запорізьку Січ. Чому козацьке військо було таке ефективне? Дійсно, повне делегування владних повноважень людині, що йому не треба вже було вести якісь ці закулісні, там когось підкупати собі в команду. Він навпаки тягнув до себе кращих, не гірших, які е, боявся, що, щоб, щоб вони його там підсидять чи щось, а кращих, що він, він був зацікавлений виконати е, завдання, яке стояло перед ними.
На його фоні, да?
Козаки вернулись з походу і розбиралися, ну що наш батько, як себе проявив. Ага, багато хлопців загинуло, здобичі мало, там, тут, там сям вороги нас е, обідали, поганий. От на Хортиці там така чорна скеля, і з тої чорної руки зв'язали каменюку і в Дніпро. Потім хлопці сидять, ой-ой-ой, нема в нас батька, що ж робить, ми ж тепер осиротіли. І не було лісу, бажаючих не було.
А, а бажаючих не було дуже багато. <laughs>
Але громада сама вже знала, хто як себе проявив, і, і просто примусово казав, от ти тепер будеш там кошовим.
Просила.
Чи ти... І людина навіть якщо відмовлялася, то часто просто там могли серйозно там побити туди-сюди. Так, а чого ж ти такі панти колотив? Якщо... <clears throat> От. Тому цей принцип делегування влади і персональна відповідальність перед громадою.
І персональної відповідальність.
І прописана вона так.
І відповідальність своєю волею і своїм майном.
І все, тоді... Да, да, воля.
Тобто не моральна, ну, вибачте, да, вибачте, не вийшло, ну, так, чи я старався, да.
Ні, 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 ніяк, ніякої політичної відповідальності. Чи я старався, бачите, а оце от ті погані там помішали, ті помішали.
От е, при цьому е, я хотів би, щоб ви підкреслили е, законотворчу, скажімо так, ініціативу гетьмана. Як це повинно бути відбуватись для того, щоб не переводити стрілки, що це парламент не такий, чи є
Да, да. Парламент у нас повинен бути в нашій омріяній державі зовсім інший, не такий, як оцей, зі своїми фракціями, з депутатами, які там працювали водіями, масажистами і так далі, і так далі. Тобто некомпетентний повністю парламент. Ми бачимо, що там зовсім, по суті, не фахівці обираються, але все рівно ними хтось керує. Ми цих людей не бачимо, тільки можемо здогадуватись, що ними керують якісь там олігархи, розповідають їм, як правильно кнопки нажимати. Нам такий парламент не потрібний. Нам не потрібна партійна система. Нам потріб... Якщо в нас на місцях працюють громади, там міські громади і так далі, у нас вже є фахові люди, там, міський голова, там, міста Дніпро.
авторитет.
Ми його контролюємо, в нього є поручителі, в нас майно, ми бачимо, що він адекватний фахівець. Так от він і повинен бути цим депутатом нашим в Раді. І Рада має функцію саме таку, як в цьому слові ем, закарбовано. Вона тільки радить, вона сама не приймає закони. Кожні чотири, вона, є інститут там при Верховній Раді, який може там формалізувати, там, прописи, прописати.
Готує законопроекти. Угу. Фахівці, юристи кваліфіковані.
Але так, але раз на чотири місяці з'їхались всі там мери міст, керівники областей.
Чи раз на місяць це не принципово. Як визначить?
Да, я, це як вони там, як, як визначимось.
Як визначить?
От вони з'їхались, вони знають, які реально проблеми є на місцях.
Вони фахові люди. В роботі ради обов'язково приймає участь гетьман. Вони напрацювали йому і кажуть: гетьмане, батько, нам на місцях оцього бракує, цього, ти без оцих речей ти своєї програми суспільний договір не виконаєш.
Не ви.
Він сам зацікавлений почути.
Після цього до в'язниці підеш, в кращому випадку.
Да. Таким чином, він сам зацікавлений. Він той, тобто він один із них.
Так.
Тобто, і таким чином починає працювати команда, напрацювали якісь законотворчі ініціативи, гетьман щось там поправив, віддав інституту при Верховній Раді, які це відшліфували, як вони кореспондуються, ці норми права вже з діючими законами, ну щось там його <clears throat> підлатали це діло.
Відшліфував.
Все, гетьман тут же підписав, власне, це його закон.
Власним підписом. І він за це відповідає. За виконання цього закону.
Да, він за це все, він, да, і його вся вертикаль. І таким чином ми получаємо дуже е, швидку реакцію державних органів на ті проблеми, які е, виникають в суспільстві.
На нагальні потреби. Мгм.
У нас не якісь там дилетанти е, потрапляють там в раду, там козаки, волонтери, там, і все такі поважні дуже люди, але вони не фахівці в галузі законотворчості. А будуть приймати участь тільки люди, які відповідальні перед своїми громадами, які також мотивовані виконати своє завдання.
При цьому я хочу звернути увагу, що е, в цьому, е, ну, при такій конструкції е, вже вплив, власне, політичних партій не нівелюється.